Ну що, кіцюня? Хтось відпочиває на Кіпрі, а веселий пасічник відпочиває на пасіці. Ну що, сьогодні двадцяте березня, і я сьогодні почистив всі вулики. Почистив від е- мору. Ще мінус два вулика, і тому за сезон мінус чотири. Я надіюсь, це останній мінус. Взагалі сьогодні всі бджолки літали. В деяких два вулики таких були, що я додав меду, багато меду додав в рамках. А так взагалі всі вулики чудово перезимували, мед є, навіть засів є, є навіть вже печатаний засів. Джесі, що ти там їси? Щось їсть собака моя. Знайшла щось. І тому сьогодні в день пройшов чудово. На пасіці, з відпочинком. Так що двадцять перше березня двадцять третього року. І мої бджілки. На сьогодні в мене п'ятнадцять сімей. Заходило в зиму дев'ятнадцять. чотири не вийшли з зими. А от це, це я їм насипав сої перебитої. Це, да, <laughs> якийсь там Гена папин товариш. Привіт, папуль. Підсказав. Ну, подивимося, що їм на весну треба давати сої, там багато білка. Вони вже все подзьобкали. Ну, льот шикарний. Сьогодні тепленько, хорошо. Вчора я почистив всі вулики. Декому дав меду. В цьому році я канді не робив. Медом додавав. Десь вже є засів, десь є розплід. В деяких навіть п'ять рамок розплоду вже. Ну, я не знаю, хорошо це, гарно чи погано. Ну, таке. І там ще один точок. Корпус я навіть не, трохи відкрив, подивився і закрив, бо навіть не чистив його. Не знаю, що там, як воно там. Трохи під ну, літають дуже сильно.
А не подкармливал ничего?
Ні, нічого не давали.
Может, там нету нет.
Та має бути.
А то вы сою
Ні, ну ці всі, всім я давав, бачиш, там, де сильні сім'ї, вони, бачиш, як гуртом. І тут гарно літають.
І підемо на другий точок. Оп. Тут із чотирьох вуликів. Добре, бри. Три лишилося. Оцей от загинув. І оці. Ну, оцей от був один. Був рій, посадив я, і там рій. Ну, оцей залишився, а цей загинув. Так гарненько всі літають. А цей, ну, у мене все записано, подивіться, то це ж, це теж рій, але якого року я не пам'ятаю. Ну, цей могучий, гарний такий. Все з'їли, вже другий раз підсипав, все з'їли. Ну добре, пішов я. Оці шикарний. Цей шикарний. Бачиш, цей шикарний. Синій такий. Той красний. Третій. Буде, буде мед, буде все добре. Головне, щоб мир прийшов. Так все буде. Все буде добре. Льот дуже сильний. Бачите, український прапор і бджоли на ньому. Гарненько літають.